Як зробити експлуатовану покрівлю? Ми знаходимося над ліфтовою частиною. Тут вже змонтована ПВХ-мембрана, і ми чудово бачимо, як змонтовані всі шви. Швидко, легко та просто. У мене в руках покрівельна воронка. Це ось такий пластиковий елемент з прижимним фланцем 110-го діаметра. Отже, ми встановили прижимний фланець, зафіксували зверху листоприймач і все, воронка готова. Вода уходить повністю в воронку і далі в ливньовку. Отже, як ви бачите, у нас повністю змонтована вже ПВХ-мембрана, вся покрівля застелена. Пішов дощ, але для нас це не має жодного значення, навпаки, навіть краще. Ми бачимо всі нахили і куди уходить вода. І наша покрівля вже на 80% готова. Залишилось встановити шиповидну мембрану та посадити дерева. Отже, якби в нас була не експлуатована покрівля, то в принципі в нас пиріг вже готовий. Вам залишилося зробити фальш-підлогу і ваша покрівля готова. Але в нас експлуатована покрівля з живим насадженням. Відповідно, ми продовжуємо. Ми беремо геотекстиль і розкатуємо його поверх ПВХ-мембрани. Для чого це потрібно? Щоб шиповидна мембрана під своїм навантаженням шипами гострими не пошкодила ваше покриття мембрани. Ну і, власне, шиповидна мембрана. Ось вона. Це такі двохметрові рулони. Це добре, що вони двохметрові, тому що є короткі метрові, тоді у вас дуже багато стиків. Це погано, тому що в нас вода буде просочуватись між стиками. Це великий ризик. Для чого вона потрібна? Нам необхідно створити повітряний прошарок між ґрунтом і нашою покрівлею. Це додатково і шумоізоляція, і не дає корінню дерев або іншої рослини замулюватися. І він дихає та чудово себе почуває на даху. Розкатка дуже проста. Вкладаємо шиповидну мембрану шипом донизу, для того, щоб в нас створився повітряний прошарок між поверхнею і ґрунтом. І не забуваємо про стики, їх необхідно робити внахлист шипами десь по 10 см. І проклеювати для герметичності бутилкаучуковою стрічкою. Не робіть нудними ваші проекти, хай ваші покрівлі заживуть новим, красивим, зеленим життям. За допомогою наших матеріалів ви зможете реалізувати найбожевільніші проекти. Отже, перерахую матеріали, які ми тут використали. Утеплювач, ПВХ-мембрана, шиповидна мембрана, геотекстиль, комплектуючі, ЕПДМ-мембрана, герметик, клей, воронки, аератори. Ну і наш номер телефону. З нами будувати простіше, легше та швидше.